24 лютого 2022 року – день, який перевернув усе. День, коли життя мільйонів українців змінилося назавжди. На до та після. За ці 3 роки український народ продемонстрував всьому світові свою силу духу, незламність та сміливість. Впродовж цього тривалого та складного періоду рятувальники Донеччини завжди допомагали та були поряд з мешканцями області. Залучалися до ліквідації наслідків ворожих обстрілів, рятували людей з-під завалів, обстежували та розміновували територію, допомагали пораненим,
Люди!
евакуйовували громадян із небезпечної зони,
Ама, голова. Летит, летит. В укрытие, в укрытие, в подвал.
ліквідовували масштабні лісові пожежі, доставляли гуманітарну допомогу людям, підвозили питну та технічну воду, засвоювали навички для порятунку людей, навчали дітей та дорослих правил безпеки, підтримували тих, хто втрачав надію. Тісно співпрацювали з благодійними та волонтерськими організаціями. Ризикували власним життям та здоров'ям заради порятунку інших. На жаль, з початку повномасштабного вторгнення 18 рятувальників Донеччини віддали своє життя. Ще 60 зазнали поранень. Ми стійко пройшли цей відрізок часу. Не припиняємо боротися, допомагати, рятувати.